Трохи про те, як розташувати руки, ноги в кадрі, тобто куди діти ці всі кінцівки. Зараз буде про позу стоячи. Ноги. Одвічно вони або закороткі, або їх не зрозуміло куди діти, або затовсті. Що ж з ними робити? Що дівчата роблять, коли їх просять стати на фото? Оп, встали. Що в нас виходить? Пряма лінія ноги виходить занадто короткою. Натомість, якщо вже і вставати в дівочу позу, то хоча б підгинайте передню ногу, передню, тобто ближче до камери. Тоді у вас виходить ламана лінія, яка візуально виглядає довшою. Якщо ви при цьому ще й стопу будете трохи направляти до камери, у вас тоді стегно виходить якраз тонким. Але якщо у вас є можливість зробити динамічну позу, це завжди буде набагато краще. Просто зробіть крок вперед. Крок вперед зовнішньою стороною стегна до камери. І ось цей рух, він буде виглядати завжди природньо, гарно, і ноги будуть виглядати добре. Ще є мільйон-мільйон варіантів, але про це далі.